І так, всім привіт-привіт! Сьогодні ми готуємо картопляники або деруни по-українськи. Нам треба шість картошок таких невеличких, одна цибулина. Зараз ще візьму один часничок, одне яйце і пару ложок муки. І так починаємо. Картошку беремо і тремо на крупну тертку. Так, дивіться, ось я картошку потерла, бачите, така вона крупна. Зараз беру мілку терку і буду на неї терти один часничок і цибулинку. Все. Зараз починаю терти. Так, дивимося. Ось цибулю міленько потерла, часник міленько потерла. Беру одне яйце, додаю. Оп. Беру трошечки солі, підсолила, трошечки поперчила, так, щоб було видніше. І зараз буду перемішувати до цього всього, додаю дві ложки муки. Ось з горкою. Раз. І ось два. Все, все починаю перемішувати. Таке буде тісто. Ось така ось вийшла у нас картопляна маса. Зараз трошечки олійки в сковорідку, нагріваємо сковороду і починаємо жарити. Тепер ось нагрілося моє масличко в сковорідці. І беремо по ложці і отак ось розподіляємо на сковорідку. Так, щоб воно було не дуже товсте. І по чуть-чуть один за одним будемо смажити. Не на сильному вогні, щоб вони не погоріли, щоб всередині не були сирі. Ніякої соди, ніякої баланди більше я не додаю. Зараз побачите, як буде далі. От така красота у мене виходить. Ось, бачите, тоненькі, м'ягенькі. Витягаю їх в сковорідочку, не сині. Ось. Від картошки не фіолетові. О, дуже смачні. Все, всім смачного, пробуйте, нехай у вас також виходить смачно.